Депутат Украины, член парламентского комитета по правоохранительной деятельности, сейчас с нами на прямой связи. Игорь, доброе утро.
Доброго ранку.
Уже сообщали о том, что произошло сегодня ночью в Лукьяновском СИЗО. Бунт представителей «Торнадо». Один человек пытался отрезать себе ухо. Что там произошло на самом деле? Вот есть какая-то у вас информация, подробности хотелось бы услышать.
Да, у мене є повністю достеменна інформація, що відбулося.
Пожалуйста.
Коли привезли бійців «Торнадо» з суду, їх закрили на так званих боксах. Це камери, де утримуються в'язні перед тим, як проведуть обшук і розведуть їх по камерах, де вони утримуються постійно. До торнадівців підійшов один із працівників адміністрації, один з контролерів, і сказав, що поки вони були на суді, у них в камерах вилучили спортивний інвентар, і у них в камерах на вікнах повісили так звані баяни, це додаткові решітки, які практично перекривають доступ світла в камеру. У відповідь на це один із в'язнів з позивним АХЛС почав відрізати собі ухо, по суті його відрізав і кинув ним в цього працівника тюремної адміністрації. Замість того, щоб надати допомогу, там, викликати швидку чи ще щось, цей придурок, інакше не можу назвати, працівник адміністрації,
Игорь, я прошу прощения, сразу уточнение. А чем он мог отрезать себе ухо?
заточкою, наскільки мені відомо.
А как она у него оказалась?
Ну, давайте чесно скажемо, що в тюрмі у всіх камерах є заточки, є ножі, хліб якось ріжуть і так далі, і так далі. Ну, представник адміністрації замість того, щоб викликати швидку і надавати допомогу, підняв гвалт. Разом з іншими вони втекли в зброярню, закрились в зброярні. Один навіть втратив свідомість при виді крові. В'язні були предоставлені, як кажуть самі собі, ці ідіоти сиділи в зброярні закриті, 2 години сиділи. Тут почали поширювати чутки, що і СІЗО захопили, і представників адміністрації захопили. Цього нічого не було. Це неадекватні представники адміністрації закрилися в зброярні.
Игорь, а что сейчас с этим человеком, который отрезал себе ухо?
Його відвезли на лікарню швидкої допомоги, надали медичну допомогу, я так розумію, пришили вухо і вернули назад в СІЗО.
Спасибо огромное, услышали вас. Игорь Мосійчук, народный депутат Украины. Я напомню.